Одне з головних питань, яке зараз обговорюється у світі, це присутність військ, іноземних військ в Україні після укладення мирних якихось угод для гарантій безпеки України. Ну, Росія вже виступила категорично проти, що жодних військ не може бути ні під якими прапорами, ні під прапором НАТО, ні під прапором Європейського Союзу, чи там інші держави, національні прапори. Але насправді я думаю, що питання все-таки має бути вирішено. І якщо Макрон вчора давав інтерв'ю французьким засобам масової інформації, сказав, що не буде відправляти безпосередньо на фронт військових, то все-таки розглядається, як він сказав, разом із Великою Британією можливість на відправити там якихось експертів в невелику кількість контингентно військового в райони, які далекі від фронту. Я думаю, що треба з цього почати, і це мають бути ну, контингенти, які можуть бути розташовані умовно там на кордоні чи близько до кордону з Білорусі, потім поступово цей контингент збільшувати для того, щоб ми могли у, вивільнити певну частину наших е, військових із цього району і відправити їх на підсилення наших позицій на Сході. Отже, сподіваюся, що все-таки рішення про направлення контингенту, хоч і обмеженого військового контингенту до України, буде прийняте.